Хлопці, здоров! Невеличке відео на тему зварки. Зараз в кадрі ви бачите сходи, які я зварюю. Але наразі відео не про сходи, хоча це теж дуже цікава тема, але іншим разом. Відео на тему моєї зварки, яку ви часто могли бачити у мене в кадрі, це є півавтомат Іскра 360, яка наразі є для мене в моїх очах найкращою однофазною зваркою, або одною з найкращих по якості зварювання і по комфорту, власне, самому. Ну, по-перше, вона дуже гарно справляється з одиничкою, проволокою. Дуже добре пропалює таку посередню сталь, там 3-5 мм. Ну і, що саме основне, це сантиметрова сталь, яку дуже сильно проварює. У мене є деякі фото, як я проварюю сантиметрову сталь, шви такі наносить проплавлені, що такі шви досягаються трьохфазними апаратами. Ось. Тут, як можете бачити, все регулюється одною крутилкою. Так, і тут є великий плюс, тому що ти собі підкручуєш в основному, яку ти сталь маєш зварювати, а всі останні параметри, вольтаж, ампераж, ти докориговуєш собі через інтерфейс меню. Так ось чому вона дуже комфортна. Так. Ну і власне, про що ж відео, в чому проблема? Проблема в тому, що останнім часом в неї автоматично почала збільшуватись потужність, нерегульована. Я думаю, це пов'язано з тим, що я давно її не чистив і треба просто почистити. Я розібрав її, почистив і чисто випадково я коротнув два контакти, які йдуть на сам процесор. Тому що конкретно ця сварка, в неї шим, контролер, який дає сигнал на транзистори, контролюється, тобто задаються параметрами одної мікросхемки процесором STM32. Ось. І я спалив цю мікросхемку, просто коротнув чисто, випадково, так тупорило два контакти і спалив сварку. Так ось. Я зв'язався, правда, з Стасом, відомого як Ізмаїл Інвертор. Так ось. І сказав Стасові, розповів Стасові про всі деталі. Стас мені сказав, що ремонтувати такий апарат, як скажу дослівно, виділка не стоїть начинки. Ну так Стас сказав, так, якщо не помиляюся. А якщо нас кажуть, не виходить шкура за виправу. От, тому я вирішив для себе, що треба буде пробувати самому ремонтувати, міняти сам STM процесор STM32, який я спалив, виявляється, коротнув два контакти, і там, куди йде 3-вольтова лінія, я подав коротким замиканням 15 вольт і спалив. Спалив мікросхему, спалив сам стабілітрон. Ось. Мікросхемка сама дуже маленька, менша як ніготь мізинного пальця, реально менша. Дуже багато контактів, 48 контактів, тобто, розумієте, зайти туди паяльником просто так не вийде, так. А якщо вийде, то з великим успіхом треба заходити туди. От. Ясно, що нічого наразі мені не залишається, як ремонтувати самому, або відправляти в сервісний центр, власне, на фірму «Іскру» в Харків, де я і купляв, власне, всі свої апарати «Іскра», в тому числі 291 «Іскра». Наразі цей апарат виведений з виробництва. Я обдзвонив з два десятка магазинів, всі продавці мені кажуть, нема такого апарату в наявності і більше не буде. Є 350 іскра, яка, правда, далеко не така, як 360 по своїй потужності. Ось. Ну і успіх довго не заставив себе чекати. Подзвонили мені з магазину одного, теж харківського, якийсь мужик, нормальний, до речі, мужик. І сказав, що у нас на складі знайшла ще одна загублена 360 іскра. <laughs> Для мене це, звичайно ж, дуже приємна новина. Складається таке враження, що саме ця іскра мала бути моєю. Як тепер ви бачите в кадрі, це є нова іскра, яка мені прийшла. Ну, чомусь я прихильник іскри все-таки. Так, ось. Міг купити 308 аддон, але вже так як я маю практику з іскрою, мені більше до душі іскра. Ось так. Іскру в моєму випадку треба мати. В прямому сенсі, в переносному. <laughs> От. Наразі ремонт мого старого зварювального апарату буде залежати, успіх, скажімо так, ремонту буде залежати тільки виключно від сприяння самого сервісного центру. Чи готові вони будуть мені допомогти, це вже питання. Так ось. В свою чергу, ну, давайте я вже признаюсь, не буду лукавити. <laughs> Вони мені запропонували відправити свою стару іскру до них на ремонт, але мені наскільки цікаво, що я скажу, що Дуже хочеться самому спробувати. Так ось. Дуже надто цікава ця мені тема електроніки. За той час, поки вона стояла, моя стара іскра згорівши, я цікавився цією всією темою. Так ось. Навіть встиг собі замовити. Я знав, що мені треба буде мати рано чи пізно осцилограф, тому скажу я, що осцилограф теж маю в наявності. Ось, гарна річ. Та й таке, одним словом. Ну що, наразі це свого роду таке відео, яке анонсуватиме ремонт мого зварювального апарату. Або получиться це зробити власноруч. Так, ось, правда, не хочу себе переоцінити. Мабуть, що і тому апарат згорів, що я себе переоцінив свої можливості. Ось, але, знову ж таки кажу, буду надіятись на Господа Бога, що Бог поможе мені відремонтувати, дасть мені трохи в тому розуміння, вправності, так, як я все маю з тим справлятись. Ну добре, всім дякую за увагу в цьому відео. Так ось, про подальший стан справ, кому буде цікаво, буду час від часу доповідати, так, на цьому моєму невеличкому каналчику. Так, до речі, ще скажу, ну, приємно для мене навіть було те, що така робота виходить, так, ось трохи покрутила їх сходи. Треба буде вирівнювати. Ну, але нічого, вирівняється. Та й таке, добре. Все, всім всього найкращого, всім добра, бувайте здорові.